Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Рай хоббі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні хочу познайомити вас із своєю маленькою колекцією відшитих маків, які я теж дуже полюбляю. І я думаю, що ці три маленькі роботи двох виробників, можливо, стануть вам у нагоді при виборі такої квітки. Звичайно, я хочу вишивати ще інші маки. У мене є на планах набор від мережки, там великі маки, ті, що не пам'ятаю код, такі світлих відтінків, я думаю, всі знають. Велика така картина, планую на рівномірці, там льон, мені здається, йде. Такі маки планую, є ще в мене інші там задумки про маки, то вже великі. А із маленьких маків я вибрала ось ці. Я думаю, більше вже в мене немає таких у планах, і я поки маленькі не планую, не відшиваю. А серед усіх вибрала ці. Тобто маю три маленькі картини, які теж я прикрашаю на літо, таку маленьку експозицію. І вони в мене стоять і радують. Тому що, як ви всі знаєте, хто любить маки, то польові квіти, маки, вони не довго стоять, не довго виживають, одразу вони осипаються. Так що, я думаю, давайте познайомлю вже одну картину, яка не відшита, маленька вишивка, ось ця, я її з нею знайомила вас у літніх роботах, там вона була. От, давайте з якоїсь почнемо, можливо, ось так приберу. Давайте з цієї. Ой, якось ми ось так. Ця робота в мене вишивалась не за набором. Це був набор по схемі оригінальній Dimensions. Називається вона «Маки, що розквітають», якщо у переводі. Наборчик під кодом 65064. Ось. Вона маленька, це не голд, просто 13 на 18 стандартний набор Dimensions. Ось, вишивається на канві Аїда 14 біла. Вишивається все дуже просто. Це така була в мене відпочивалочка. Зараз покажу вам ближче. Багато вишито тут чорною ниткою. Мене одразу якось відштовхувало це. Але потім я це бачу як просто рамку. Нічого тут такого похмурого немає. Ось так виглядає маленька робота, маленька вишивка. Нитки в мене були оригінальні Dimensions, яких я маю повну коробку від попередніх відшивів. Трохи зелених відтінків. Ну, Шила я трошки поетапно, коли вже мені не хотілося вишивати чорним кольором, вишивала я рамочку зеленим. Ну і так, вона взагалі дуже швидко в мене вишилась. Тож я захотілося таку картинку. Оформлена дуже-дуже просто, у таку оливкову трошки з таким золотом бронзовим маленьку рамочку. Вона просто прикрашає в мене влітку стоїть. Така маленька робота. Невеличка, трохи є беку, ну, хоча, може, комусь не трохи, там вона тут бек є. Ну, але він логічний, нічого тут страшного і складного немає. Ось така робота в мене вийшла. Це одна з трьох моїх маків, які невеличкого розміру. Так, друга моя робота. Давайте з Dimensions теж. Це друга робота Dimensions, яка цього року не сталася мені так, щоб я її оформила. Це маленька робота, яку я вже показувала у літньому відео. Вона в мене вишилась теж швиденько. Це теж звичайний наборчик. Зараз скажу її. Код 65116. Називається макова пара. Розмір 17 на 12, так заявлено, а їде 14, тут вже колір екрю, молочний. Хоча ні, айворі, ну, молочна канва. Так вишивається. Вишивається теж дуже просто. Бек, звичайно, є, тому що всі написи, які є, це вишивка беком. Вишивається листячко і пелюстки, все вишивається, звичайно, підкреслюється беком. Ось така робота. Її показувала, ну, хто ще не бачив, покажу. Теж дуже гарна, планувала її оформляти, але якось вона вже в мене йшла, літо добігала до кінця, і я вже не схотіла її давати на оформлення. Тому, тим паче, зараз думаю, що не на часі мені бігати по багеткам. Ось така робота друга, це Dimensions теж не голд, просто маленький набор. Тут, бачите, зверху теж, як я показувала в піонах, дехто вишиває верхівку не обрізану, а дошиває на свій смак. Так і тут теж є така можливість вам вишити на свій смак, дошити цей мак, щоб він був завершена пелюстка. Я так не зробила, задумка дизайнера для мене на першому місці. Іноді я можу щось міняти, але не схотіла, нехай буде так. Тим паче, я думаю, що можна тут не тільки рама, можна паспорту спробувати. Якраз по цьому зрізу буде паспорту, а далі рама. Ось така робота. Щось треба підправити.
Ниточка. Так, це вже друга моя робота. А про цю роботу третю, маленьку маки. Це не Dimensions, це виробник Чарівна мить. До того ж, що це Чарівна мить, це вишивка гладдю. Це моя перша гладь, перша і єдина. Називається вона мак з кодом ГЛ012. Чарівна мить. Так і називається, набір для вишивання гладдю. Розмір її по колу, як виміряти, я не знаю вам правильно, але що ви бачили по внутрішньому колу паспорту, там діаметр 12 см. Ось так виглядає. Муліне анхор тут було, канва, тут же не канва, а тканинка. Зараз покажу вам. Просто тканинка, мілка рівномірочка. Не судіть строго, тому що гладь перша в моєму житті. Я дуже хотіла спробувати. В мене навіть був набор від Dimensions Колібрі, коло, мабуть, знаєте. Але я не замахнулась, він для мене був для початку великий для гладі. Я чомусь розмір мене злякав. Я його перепродала, от, і буду вишивати той набір хрестиком, такий дизайн. А цей наборчик я просто взяла для експерименту, тому що гладі в мене ніколи не було і я не пробувала ні в чому. Ось. Ну, я гадаю, для першого разу вийшло, мені здається, що непогано. Як нитка лягла трохи. Кольорів було дуже мало, вишивалося все просто, але трошки я постягувала тканинку, тут цього не видно, тому що багетці я віддавала, мене просили наступного разу не стягуй так ниточку. Трошки було стягнуто, але вони постаралися, я думаю, що, ну, я не бачу зараз цього, я думаю, ви теж оформили так, що не видно, тканинка рівненько, і стіжки все лягло рівненько. Небагато кольорів для першого такого досвіду, я вважаю, що непогано вийшла картина. По оформленню тут трошки ми вагалися, як оформити. Тут ви бачите, є паспорту внутрішнє, ось так, зелена рамочка внутрішня покрашена, а паспорту саме біленьке. Ледве-ледве воно видно цей контур, але трохи він підкреслює. Ми вже міряли і так, і так. Не було таких відтінків, щоб прямо от підходило до маку або до листя. Не хотілося сильно вже робити її зеленою, це оформлення. Ну, ви вибрали ось таке. Не так уже прям підходить це паспорту. Трохи під ось цей Ось цю пелюсточку таку трохи так, я вважаю, це ми так підібрали, тому що помаранчевого не хотілося, а такого якогось червоного не підібрали ми так. Чорне, це вже було мрачно. Вибрали ось таке оформлення, я задоволена, вона така легка робота, і для мене вона така, як це просто робота досвіду, роботи гладдю. Така маленька. Ось такі три роботи в мене з маками. Маки я дуже люблю, вони в мене є, чомусь так сталося, що вони були у мене в житті, тому що на день народження завжди цвітуть маки. І частенько я отримувала букет з маків. Раніше не було таких маків у магазинах, а були просто польові квіти. І ті, хто знали, що я їх дуже полюбляю, то вони мені дарували ці маки, я їх отримувала на день народження. Дякую всім, хто знає про це і дарує. Тож така маленька колекція в мене. Вишивайте собі з задоволенням. Можливо, цей досвід вам буде у нагоді. А вам бажаю здоров'я і всього найкращого. Дякую.